Ми обкатуємо м'яч в долонях, дивимося у простір перед собою. Тепер п'ятки потроху починають вростати в підлогу, і ми п'ятками штовхаємо підлогу в сторони і коліна тримаємо на місці. Ми таз трохи провертаємо на себе, криж спрямовуємо вниз. І все, ми відчуваємо об'ємно все своє тіло і пробудовуємо свою поставу, відчуваємо ліву праву сторону. І тепер увагу спрямовуємо 4 пальця нижче пупка. І коли ми утримуємо увагу 4 пальці нижче пупка, ми не застрягаємо вже в думках, ми не застрягаємо в внутрішніх станах. І це центр, котрий допомагає не фіксуватись в голові. Ми обкатуємо м'яч в долонях, дивимося у простір перед собою. Тепер п'ятки потроху починають вростати в підлогу, і ми п'ятками штовхаємо підлогу в сторони і коліна тримаємо на місці. Ми таз трохи провертаємо на себе, криж спрямовуємо вниз. І все, ми відчуваємо об'ємно все своє тіло і пробудовуємо свою поставу, відчуваємо ліву праву сторону. І тепер увагу спрямовуємо 4 пальця нижче пупка. І коли ми утримуємо увагу 4 пальці нижче пупка, ми не застрягаємо вже в думках, ми не застрягаємо в внутрішніх станах. І це центр, котрий допомагає не фіксуватись в голові.